Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас у програмі «MDExpert». Цей тиждень, як завжди, був плідний для нашої медицини. Новин багато, проте цей випуск у нас буде присвячений лише одній темі. Ситуація на Запорізькій атомній електростанції зараз хвилює багатьох. Тож ми вирішили дізнатись можливі сценарії розвитку подій, якими будуть наслідки після підриву, що в таких випадках робити і чи постраждає Львівщина. Відповіді на всі ці запитання ви почуєте далі у нашій програмі. Одна з найбільших атомних електростанцій у Європі, яка знаходиться у Запоріжжі, перебуває під окупацією російських військ вже більше року. Ситуація залишається дуже складною, особливо зараз, адже російські терористи замінували 4 енергоблоки станції. Існує ймовірність підриву, що спричинить техногенну катастрофу. Попри це, спеціалісти прогнозують, таких масштабів, як при Чорнобильській аварії, не буде.
Ми не знаємо, яка ця трагедія буде. Але, у всякому разі, вона не буде такою, як Чорнобильська, тому що Чорнобильська трагедія сталася на працюючому реакторі, який стояв на ремонті, вірніше, навіть не ремонті, а на профілактиці. Робили експерименти, багато причин було, але все це пішло не так, як мало бути, і він розігрівся і пішов в рознос. Тут непрацюючі реактори, 4 стоять заглушені, і 2 працює не на повну потужність, працює тільки для того, щоб забезпечити свою безпеку, щоб охолодження було і на 2 працюючих реактори, і на 4 непрацюючі. Тому що непрацюючий реактор, як я вже сказав, то не машина, що виключив запалення і мотор не працює. Реактор виділяє ще енергію теплову на протязі, інтенсивно ще на протязі одного року після зупинки.
Тому їх теж потрібно охолоджувати. І це теж може привести до розплавлення стержнів, які є в реакторах, навіть не працюючи.
Фахівці закликають не панікувати завчасно, адже в будь-якому випадку за ситуацією постійно спостерігають і у випадку викиду радіації усіх буде повідомлено.
Органи влади, в тому числі і ми, робимо все для того, щоб ми були готові до будь-яких надзвичайних ситуацій, які можуть відбутися, в тому числі і до такої ситуації. Зокрема, фахівці нашої установи щоденно, 3 рази на день, вихідні дні, будні дні, святкові дні здійснюють заміри гамма-фону для того, щоб ми розуміли, яка радіаційна ситуація на території Львівщини. У нас встановлено такі контрольні точки у 12 великих населених пунктах Львівської області, де щоденно 3 рази на день ми здійснюємо такі заміри. Якщо відбудеться якась така ситуація, то ми будемо знати, що є перевищення гамма-фону, і нас відразу повідомлять про цю ситуацію.
Зараз я вам покажу, як ми вимірюємо радіаційний фон, який рівень радіаційного фону у нас на даний момент. І ми використовуємо дозиметр. Спочатку ми дивимося контрольний показник, має 0,513 показувати, тобто, що він справний, 0,513 показує дозиметр. Далі ми в режим вимірювання і міряємо, який зараз рівень радіаційного фону на даний час.
Зокрема, на Львівщині норма яка?
Для Львівщини характерний буде від 0,08 до 0,26 мікрозівертів на годину. Зараз бачимо 0,12, це є характерний рівень радіаційного фону, тобто це є нормальний радіаційний фон для нашої території.
Попри те, що з моменту аварії на Чорнобильській атомній електростанції пройшло вже більше 30 років, у радіологічних лабораторіях все ще фіксують наслідки катастрофи.
В продуктах ще ми досі знаходимо радіонукліди, штучні радіонукліди, цезію і стронцію. І тут, власне, на цих гамма-спектрометрах ми досліджуємо, визначаємо радіонуклідний склад які радіоактивних, наприклад, продуктів, чи будівельні матеріали контролюємо, чи якісь інші, воду, ґрунти. Особливо в Волинській області, ну, завжди чорниці, гриби, ну, це однозначно, там, журавлина, то в них завжди знаходимо, що це зі стронцію. Ну, вже в невеликих, переважно вже таких межах допустимих, але все одно ще є. Буває ще і перевищення.
А Львівщина?
Львівщина, ну так, гриби в нас, наприклад, ґрунти можуть бути забруднені в Яворівському районі, тому що там внаслідок всяких випробувань військових, які були роками.
У разі катастрофи на ЗАЕС наслідки для областей залежатимуть від віддаленості від епіцентру події.
Ну, якщо буде невеликий взрив, то 10 кілометрів радіусом, а якщо буде більший, в залежності, куди піде вітер. І найгірше те, що рядом є Дніпро, воно попадає в води, а Дніпро вже понесе його до Чорного моря.
Можуть вони повністю зруйнувати реактор?
Я думаю, що до такого вони не дійдуть, тому що вони зроблять собі погано.
Львівщина може не хвилюватися, правильно?
Не може не хвилюватися. Враховуючи віддаль велику, може не хвилюватися.
Та попри це потрібно бути готовими до будь-якого розвитку подій, зокрема, першочергово це укриття.
Ми залишаємося максимально в укриття. Тобто, якщо ми вдома, ми залишаємося вдома, герметизуємо всі вікна, двері, щоб до нас не надходило в приміщення повітря ззовні. Якщо ми десь на вулиці, ми прямуємо в найближче укриття. Це може бути як і підвали, які краще будуть захищати, так і будь-які квартира, офісні приміщення, укриття на підприємствах, і, ну, тобто найближче укриття, яке ми зможемо потрапити, ми туди заходимо, тоді укриття також герметизується, щоб повітря з зовнішнього середовища не потрапляло в приміщення.
Ще одним з важливих заходів є блокада щитоподібної залози з допомогою йоду.
Чому ми так багато говоримо саме про йод 131 радіоактивний? Тому що він впливає на щитоподібну залозу. Ви знаєте, що для функціонування щитоподібної залози потрібний йод. Організм його поглинає із природних джерел, тобто з харчових продуктів, для того, щоб забезпечити основний обмін. Якщо в атмосфері, в повітрі утворюється радіоактивний йод, то щитоподібна залоза почне його використовувати для функціонування. Саме для цього використовують таку надвисоку концентрацію йоду, калію йодиду, для того, щоб заблокувати щитоподібну залозу, і вона не споживала радіоактивний йод. Саме тому, що це є надвисокі концентрації, ми не застосовуємо із профілактичною метою, а виключно тоді, коли про це буде повідомлено органи влади.
За 6 годин до надходження радіаційної хмари, під час або 6 годин після надходження радіаційної хмари доцільна така профілактика. Якщо з моменту надходження радіаційної хмари пройшло більше ніж 24 години, є недоцільним прийом калію йодиду, і можна сказати більше, що прийом препарату може спричинити ураження клітин щитоподібної залози і може спричинити негативні наслідки для цілого організму.
Тому Міністерство охорони здоров'я України рекомендує приймати таблетовану форму калій-йодиду виключно після офіційного оповіщення. Спиртові розчини вживати не потрібно.
Дітям до року призначається 12 мг калію йодиду, діти від 1 до 3 років 32 мг, від 3 до 13 років діти приймають 62,5 мг, і діти з 13 років підлітки і особи до 40 років, лактуючі, годуючі вагітні жінки і лактуючі матері 125 мг йоду. Особам старше 40 років не рекомендується. Також людям, які мають прооперовану щитоподібну залозу, щитоподібна залоза відсутня, або які мають активні гострі фази захворювань, такі як гіпертиреоз або ж гіпотиреоз, або ж вузлові зоби, які перебігають з явищами гіпертиреозу, теж прийом йоду є категорично забороненим.
Негативний вплив радіація несе і, зокрема, на шкіру.
Шкіра та придатки шкіри здатні активно відновлюватися, тобто оновлюватися. Проте шкіру ми не можемо віднести до радіорезистентних тканин. І основним проявом пошкоджуючої дії радіації є певні трофічні порушення. Саме вони послаблюють процеси фізіологічного оновлення, тобто фізіологічної регенерації. Прояви після впливу радіації можуть бути як найлегшими, це різноманітні дерматити, потім вже складнішими трофічні порушення, і найскладніші, які проявляються з часом, це різноманітні новоутвори на поверхні шкіри.
Варто пам'ятати, у разі радіаційної аварії найбільший ворог – це паніка. Першим правилом безпеки буде зберігати спокій та дочекатись оповіщення, яке буде проводитись місцевими органами влади та ДСНС, а також через засоби масової інформації. Попереджений, а значить озброєний. Ніхто не може 100% передбачити, що можуть зробити російські терористи. Тому ми маємо бути підготовленими та обізнаними, допомагати один одному діяти згідно рекомендацій і пам'ятати, що б не трапилось, перемога все одно за нами. Це була програма «MDExpert». Бувайте!